Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт. Лікуємо цистит, каміння в сечовому міхурі. При крапельному нетриманні сечі добре допомагає насіння подорожника великого. Розтовкти насіння, пити по п'ять грам на один раз за тридцять хвилин до їжі, запиваючи чаєм з листя подорожника. Курс тиждень пити, три дні перерив і повторити знову тиждень. При мимовільному сечовипусканні пити звіробій та листя брусниці. При гіпертонії протипоказаний звіробій. Пити як чай по сто міліграм чотири-п'ять раз в день. При циститі, серцевій тахікардії. Добре допомагає слабий напар золотушника. Одній чайній ложки на п'ять нуль п'ять літрів води. Також протизапальна дія напар квіток бузини чорної. Ставити компрес на низ живота, денатурат змішаний з теплою водою. При гострім циститі випити зразу дві таблетки стрептоциду, запивши з компотом сухофруктів. Пити морквяний сік по двісті міліграм в день. Напар вівса з календою. Лікує також гарно цистит. Пити як чай чотири-п'ять склянки в день. Також напар хвоща разом з ромашкою лікарською. Чудово лікує запалення сечового міхура і каміння в сечовому міхурі. Давно помічено, що природні народні методи виліковують хвороби і не мають побічних ефектів. Так що лікуйтесь і будьте здорові, друзі!